Всіх вітаю! Сьогодні ліпимо україночку із пластиліну.
Є? Далі.
Треба змішати.
Угу. Ми його з вами розплющуємо, але не дуже. Розмір приблизно залишається товщини, в нас нуль п'ять сім міліметрів. От в мене буде більш навіть така темношкіра дівчинка. Хто хоче, може більш біленьку, можна навіть жовтеньку зробити. Так, під куточком.
У мене ось
Дивіться, ви якщо... Тому я її трошки зроблю продовгуватою. Для того, щоб зробити продовгуватою, я її внизу утоншую і ось тут закруглюю. Далі кладу на місце, де вона буде знаходитися, і трошечки придавлюю лише по краях. Посерединці більш об'ємна буде у нас е, лице, а по краях трошечки робимо його е, спадаючи. Тобто у нас центр найбільший, а по краях ми згладжуємо куточки, робимо їх е, менші, як, так, як, як замок, ото з пісками робимо. Да? Ось тут вершинка, а ось тут у нас схил. От схил робимо. Трошечки ось так загладжуємо, прогладжуємо, робимо гарненькі, рівненькі частиночки. Так, е, трошечки голова в мене під наклончиком буде дивитися в сторону. Так. Трошечки загладжуємо все, що тут по краях роблю ось такі,
точно.
вам видно? Місця для очей.
Так, видно.
З однієї сторони і з іншої. Я трошки роздвигаю, якщо подивитись, трошки роздвигаю ось таким чином. Ось тут частинку ми загладжуємо, щоб плавний перехід був. Не різкий, а ось так плавненький. Трошечки вниз понадавлювали. Ось так пальчиками залізли, понадавлювали. І ось тут трошечки розгладили, щоб теж не було різких переходів. Так. І очі я зроблю, мабуть, більш кольоровими. Тобто у нас очі заплющені. Ось, я їх зараз покажу, як того ж кольору, як і тіло. Ось такий овальчик, кружечок. Далі його трошечки придавили, щоб форма овальна була, і загострили по кінцях, і ще раз придавили зверху, щоб така плоскенька була. І давайте зробимо тоненьку-тоненьку блакитного кольору полосочку. Це як тіні для дівчинки. Хто робить хлопчика, то може блакитний не робити. Ось.
Там лицо лепит?
А?
Я роблю дівчинку.
А, добре. Так, ось так трошечки загладили. І зараз ще чорного кольору домалюємо. Далі прикріпляємо під блакитне. Це в нас з вами одне око. Ми його ось тут загострюємо з однієї сторони і з іншої. Можна навіть ось так, щоб, е, якщо подивитись, ось такий кошачий глаз отримуємо. І за... прикладуємо з однієї сторони. Так, він в мене не влазить, тому я підправляю, щоб була ось така виїмка між оком і зіницею. Ось таким чином. І далі можна зробити таке плавне заглиблення. Трошечки придавити з цієї сторони або прибрати ось такий горбик. Це. І хто хоче, можна буде ось цю частинку зробити більш такою пухнастою, як, як реснички, промалювати. Ми за допомогою нього робимо ще ось такий кошаче око.
Ось так приплюснули з однієї сторони і трошки з іншої. І приклали око. Так. Якщо не влазить, прибираємо зайве. Ось у мене зайве. З однієї сторони, а з цієї норма. З цієї нехай трошечки находить, нічого страшного з внутрішньої. Лише ззовні підправляємо. Треба трошки зробити заглиблення, зняти невеличкий слой з однієї сторони і з іншої. Загладити, якщо з'явилися в нас нерівності, пальчиком або стекою. І зробити е, чорним, е, так, на чорному, е, так, на чорному джгутику ось такі реснички. Так, все, це є. Далі робимо тонесенькі-тонесенькі з вами ось таку лінію. Дивіться, хто е, можна зробити носик або зовсім тонесенький, ось такий. У мене робота більш стилізована, тобто е, не зовсім по правильним пропорціям. А хто зробимо невеличкий трикутничок, який трошечки загострений доверху. І зробимо згладження. Ось такі. Придавлюю по краях. І посередині, дивіться, намалюю лінію з'єднання нижньої і верхньої губи. Вам видно?
Так, все видно.
Угу. У вас все виходить? Є питаннячко? Що допомогти, що показати? І посерединці ось тут виїмочку робимо на губах.
У мене все виходить.
Супер, дуже рада це чути. Е, може, є питання у когось?
А вы знаете, можно сказать?
Давай. Да, давай.
Я это, я это кое-что, я не успеваю за вами.
Ага, і скажи, на якому ти етапі?
Да я пока что на глаз.
Ага.
На глаз. Я хотел, я хотел там смешать белый пластилин и коричневый пластилин, бирюз. Вот такой вот бежевый.
М. Ага.
Но не получилось. Белого не хватало.
Викладаємо коротенькі джгутики по формі голови, робимо пробір посерединці.
Так. А потім прикриємо все квітами зверху. Віночком таким квітча-, квітчавим.
Хочете?
Так. Значить, дивіться, щоб зробити тонкий гарний джгутик, ми що робимо? Ми ось так пальчиками роз'їжджаємось і отримуємо гарний тоненький джгутик і контролюємо за допомогою цього і тонщ, і висоту, ну, і длину, довжину, і товщину. Ось таким чином можемо е, дивитися. І кончик можна, е, воло, во, волос, кончик волосся можна трошки загострювати, щоб він не був такий.
Робимо багато тоненьких джгутиків
А може,
Що, що, що?
і будемо з вами викладати
можете мені допомогти, будь ласка?
Да, як тобі допомогти?
волосся.
Який?
Можна зробити двох відтіночків: жовтий і оранжевий, коричневий та
Я, я хочу зробити шию, як у малюнки дівчинка з синім волоссям, просто я не можу зробити.
Роблю набагато тонші і буду такі вкраплення робити.
чорний.
А ось в мене, наприклад, коричневе волосся, але я нічого не дойду.
Добре, так, е, і викладаємо волосся взагалі з центру. Спочатку по центру викладаємо волосечко. Дивіться, волосечко закінчується там, де у вас закінчується, наприклад, е, ваш картончик. Тобто можете одразу намалювати ту форму картончику, який ви хочете, щоб у вас був. Тобто не обов'язково буде. І я заповнюю.
А сколько, а можно спитати, а сколько надо Этих двух волосик, ну, этих палочек тоненьких?
А дивись, дивись на, на свій е, смак.
Сколько?
Що це означає? Волосся, воно може бути або дуже багато волосся, або не дуже багато волосся. Тобто е, можеш зробити більше квітів, а волосся поменше. Тобто все на око дивимось. Тут немає правил. Наприклад, от я зроблю... Дивись, бачиш, я намалювала, де буде закінчуватися в мене картончик, який я виріжу, да? От я ровно по цей край і роблю волосся.
Да.
Зайве обрізаємо.
Мені додати волосся треба. Трошки.
А можно сказать кое-что?
Да, давай.
У меня это вопрос, что у меня только желтый картон.
Так. А волосся ти теж робиш жовтим, да?
Но я и смешал чуток оранжевого.
Угу. Ну, дивись, краще було б взяти іншого кольору, але якщо вже так зробив, ну, домішай ще коричневого, може так буде ем, цікавіше. Просто е, бажано не брати ті кольори, якого у тебе фон контуру. Ось, наприклад, ось так можна волосся потім загибати. Тобто викладати вже, бачите, такі волни невеличкі. На другий ряд. Таким чином і завитки додаємо. Гарна робота. Так, я роблю білу сорочку, формую плечі, розгладжую сорочечку до краю і зараз накладу дві ручки у вигляді ліпьошечок, ось таких, з розширеними до краях. Ось таким. Раз, ручка. І з іншого боку також ручка. І щоб був гарний красивий перехід, дороблю намисто червоного кольору і перейду на квіти червоного кольору. І можна зробити ленточки, а можна не робити ленточки. Все теж від вашого бажаннячка. А, значить, що можна прикрасити задній фон? Ну, тут на задньому фоні можна зробити таку, зараз покажу, прикраси як траву. Але траву не ліпити, а прям роз, роз, зараз скажу, роз, розтерти, розмалювати. Тобто пластиліном можна ще й малювати. Зараз я покажу з намистом. Значить, щоб зробити намисто, я просто роблю багато кружечків маленьких і викладу їх по колу. Намисто гарно прикрасить. Це наше традиційне е, українське, українська прикраса народна, тому вона є символом україночок і дуже гарно виглядає. Так, намисто. Да.
Що українки забули одяг, давним-давно одягнути було з віночками, і в них завжди були прикраси такі, буски. І вони з вишиванками були.
Так. Да. І, і тому взагалі прикраси нас дуже прикрашають і дають нам такої жіночної сили. Ну, таке, не знаю, от одягаєш, буває щось таке, як прикрасу, і так становиться гарно, і так щасливо. Тому прикраси це з давен-давин, да, з давніх давин наділяє нас гарним настроєм, скажімо так.
Одна минута і все. Уроки.
Так, ну все, залишилось зробити квіти. Квіти. Можна розочки зробити, як ми робили, а можна зробити е, якісь фантастичні квітки, які вам подобаються. Наприклад, можна зробити маки. Е, давайте маки, наприклад, зробимо. Да, да, слухаю.
Тетяна Валентинівна, я поки тільки ось так зробила.
Зараз хвилину.
Отже, ми з вами робимо маки, квітки, робимо кружечок, розплющуємо його і формуємо форму пелюсточків за допомогою шпажки. Також робимо червоні стрічки, робимо джгутик тоненький, його прикладаємо і розплющуємо на місці. На місці. Робимо чотири ленточки по бокам, дві справа, дві зліва. Викладаємо, ви, трошки вигибаємо в різні сторони, як стрічки в нас в'ються, справа і зліва. Далі прикриваємо ці стрічки маками, два великих і два поменше. Робимо з вами джгутик посередині ще викладаємо, як стрічка, яка з'єднує наш віночок. Далі прикрашаємо місце з'єднання маками. Ми беремо червоний кружечок і його трошечки підминаємо. Далі серединку наповнюємо чорними джгутиками, тоненькими, притоненькими, найтоншими, якими ви таки можете зробити. Ділимо цей жгутик на три-чотири штучки, з'єднуємо у одну ціле і вставляємо всерединку мака. Або можна просто точечку і її придавити шпажкою, зробити такий візеруночок декоративний. Далі прикрашаємо за бажанням нашу роботу зеленими квіточками або росточками, травою. А можна, можна намалювати, можна тут зімпровізувати так, як вам подобається. Можна прикрасити, наприклад, візерунками, геометричними фігурами або намалювати рамку. Я прикрасила зеленою травою, травкою. Зробила декоративні елементи на траві, промалювала переходи. Для цього зробила джгутик, його трошки придавила і далі шпажкою формую форму, яка мені подобається. Ось така у нас гарна робота. Всерединку кладу серце, і дівчинка буде тримати гарне сердечко. Наша робота готова. Дякую за увагу.